Найдорожчий автомобіль, який привозили автоскаути, це Porsche дев'ятсот дев'яносто два Targa чотири G T S. Наші вже постійні клієнти, які ми підібрали уже дві автівки, порекомендували нас своїм друзям як надійну компанію, яка здатна виконати таке непросте замовлення. Підбір цих автомобілів має свої нюанси. Також потрібно правильно оформити розмитнення та доставку. І зараз ми покажемо вам результат виконаної роботи. Перед вами Porsche дев'ятсот дев'яносто два Targa чотири G T S двадцять другого року. Автомобіль у нас оснащений трьохлітровим бензиновим двигуном з триста п'ятдесят три кіловатами та чотириста вісімдесят кінськими силами і має пробігу всього-навсього дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Ключовим завданням було знайти максимально нарядну Таргу на класній комплектації з діючою міжнародною гарантією. До речі, це перший Porsche дев'ятсот одинадцять восьмого покоління комплектації Targa, який буде зареєстрований в Україні. Модель автомобіля, яка цінується за комфорт, динаміку, як-не-як це все ж таки спорткар. І, звісно, за бренд, адже Porsche – це виняткова якість, бездоганна інженерія та незабутні відчуття від водіння. Визначальною рисою Targa залишається її інноваційна, повністю автоматична система даху, як і на легендарній оригінальній Targa тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Навіть ті люди, які розуміються в Porsche дев'ятсот одинадцять, не знають всі фішки даного авто. Система повного приводу забезпечує максимальну концентрацію на русі в будь-яких погодних умовах. Трьохлітровий шестициліндровий двигун – це миттєва реакція на педаль акселератора, швидкість розгону з нуля до ста за три і шість секунди. Автомобіль оснащений системою Night Vision, а також автоматичного гальмування при виявленні перешкод як попереду авто, так і при русі заднім ходом. Спортивний вихлоп – це улюблений характерний звук двигуна Porsche, додаючи йому агресивного тону. Різнодюймові колеса двадцять першого та двадцятого радіусу, максимальне матричне освітлення від Porsche. Також автомобіль оснащений камерами триста шістдесят, максимальним оснащенням карбону як екстер'єру та інтер'єру в даному варіанті. Також у нас присутня карбонокерамічна гальмівна система, індивідуальний салон з жовтою стрічкою, акустична система Burmester та максимальне регулювання сидінь в вісімнадцяти позиціях. Це друге оглянуте авто в Німеччині. Що ж було з першим? Перша машина була у нас двадцять третього року, мала всього-навсього одну тисячу двісті кілометрів і ексклюзивний колір, за який власник заплатив двадцять тисяч євро і очікував один рік. Але ексклюзивний колір – це не завжди добре, тому що вже починається злущуватись фарба, що і перевірив наш експерт. Тому огляд вживу елітних автомобілів має критичне значення, оскільки кожен нюанс буде дуже-дуже дорогим.
Отож, якщо ви шукаєте надійну компанію для підбору автомобіля вашої мрії, звертайтеся в AUTOSCOUT. У нас дванадцятирічний досвід підбору автомобілів і маємо ось такі цікаві кейси.